Спільно з Національним військово-історичним музеєм України вихованці Київського палацу дітей та юнацтва виростили та висадили соняхи у розбитій ворожій техніці, що експонуються поруч із музеєм. На початку війни українці радили окупантам покласти до кишень насіння, щоб воно проросло в українській землі. Ворог, завдяки нашим захисникам, завжди перетворюватиметься на добриво. Соняхи – символічне нагадування агресору про те, що, посягнувши на Україну, її свободу, окупант купує квиток в один кінець.
Національний військово-історичний музей України виступив з ініціативою проведення, скажімо, такої цікавої акції для наших дітей, яка була підтримана Палацом дітей та юнацтва міста Києва, використати знищену техніку, знищене, використати її в відомий всім українцям спосіб, тобто посадити туди всередину рослини.
Зростають соняхи, висаджені дитячими руками, на рештках зруйнованих танків, бойових машин та гармат московитів. Квітнуть жовто-гарячі і обов'язково проростуть новим життям.
Сонях – це символ, символ миру, і ми знаємо, що після, після звільнення наших всіх територій по всій Україні будуть буяти поля соняшників.
Надзвичайно великою ціною виборює український народ своє право на власну незалежну державу. Непоправні втрати несе наша країна у страшній війні проти рашистів, але воля українського народу залишається незламною. Зло має бути покарано, переможено світлом та квітучою Україною, сонячною і соняшниковою.